Боже, як смачно. А ти чого нічого не взяла? У мене вон стейк, дивись, за 800 гривень. Ні, не хочу, дякую. Пам'ятаєш, ти позавчора позичала в мене гроші? <coughs> Тож не можна так зразу. Ну, в мене, звичайно, є проблеми з пам'яттю, але ж не настільки. Ну, і ти обіцяла на наступний день, тобто вчора, мені їх віддати. Ну, раз обіцяла, то віддам, звичайно. Спробуй, дуже смачно. <laughs> Дякую. Розумієш, я просто дуже розраховую на ці гроші. Пам'ятаєш, я тобі казала, що мені до зарплати ще тиждень? Угу. Вибач, ти не могла б мені їх віддати вже сьогодні? Да, я так і думала. Ти так кажеш, ніби я вже тобі місяць не віддаю. Ну, мене просто немає звідки зараз тобі віддати. Ну, мене зараз просто проблеми. Ну, а мені тоді за що жити? Ти мене питаєш? А я звідки знаю? Чудово. Нічого нового, я так і знала, що так буде, розумієш? Ти завжди так. Віддам я тобі завтра. Ну, мене сьогодні справді немає. Завтра тобі віддам. Куди ти? Я позвоню тобі.